Всім привіт! Я сьогодні в Варшаві і хочу поділитися інсайдом, який я спіймала, гуляючи між хмарочосами, між всіми цими прекрасними великими будинками. Спіймала я інсайд з точки зору наших студентів і з точки зору молоді. Це є наше майбутнє. Це є те, що буде будувати, і те, що має будувати щасливу країну і взагалі щасливе життя для себе і для оточення. Що мені подобається в сучасних університетах, це те, що вони вчать розвивати власну ідею, власний стартап, вчать не боятися, вчать брати на себе відповідальність, вчать шукати інвесторів, як знайти того інвестора, як співпрацювати, які умови підписувати. В майбутньому це взагалі будує міста, країни і світ в цілому. Тому молодь як найбарджей, mówimy по польську, має розумітися на тому, як створити себе, свій власний бренд і свій авторитет. І цьому мають вчити в університеті. Неважливо, чи ти на менеджмент вчишся, чи ти вчишся на якийсь математичний факультет, або це взагалі творча спеціальність. Що мені подобається в сучасних університетах найбільше, те, що вони вчать розвивати стартап, вони вчать дітей, як думати наперед, як мислити, як розвивати свою власну ідею. З своєї ідеї потім народжуються компанії, потім народжується економіка з цих компаній і взагалі розвивається суспільство. Головне – це вміти придумати ідею і розуміти, як вона має розвиватися. Тому що коли ти будеш розуміти розвиток цієї ідеї взагалі, ти зможеш вдалі в майбутньому побудувати власну компанію. Якщо ти побудуєш власну компанію в своїй країні, ти зможеш круто розвивати її, ти зможеш платити податки, ти зможеш розвивати себе, свою країну і свою компанію, і від цього ставати щасливішим і робити кращим цей світ. Дуже велике бажання, щоб наша молодь вміла будувати стартапи і вміла створювати. У кожної людини може з'явитися ідея, але як далі працювати з цією ідеєю, уже питання. Дуже важливо брати участь в різних бізнесових зустрічах в університеті, вчитися прораховувати наперед свій стартап, тому що це важливо, тому що після цього, коли ти знаєш, в тебе з'являється ідея, і ти далі можеш її прорахувати, хоча б якийсь старт її, Все, це вже рахуйте перемога, тому що в такому випадку дитина не буде боятися. Кожен має розуміти, як далі працювати з цією ідеєю, що з нею робити, як її реалізувати, щоб не втрапити в тарапети, так мовимо по-польську. І тоді буде підійматися і соціальний рівень, і авторитет, і буде з'являтися купа класних компаній сучасних, тому що від ідеї з'являється, будується економіка, будуються міста і будується наше життя. Дуже круто в університетах це коли дітей, в незалежності від того, яка це спеціальність, математична, будівельна чи менеджмент, чи це, наприклад, взагалі там творча якась спеціальність, це вчити, розвивати власну ідею, власний стартап і власний бізнес. Університет має вчити вірити в те, що в тебе вийде, в те, що в тебе вийде, і давати якусь логіку, якусь інструкцію, до кого треба звернутися, щоб вийшло. Ось головна задача університету.